Амбіції – це річ, з якою потрібно поводитись обережно, адже здорові амбіції сприяють розвитку, нездорові – занепаду. Також хворобливі амбіції можуть завдати серйозної шкоди багатьом людям і навіть державі. Відставний генерал Кривонос, виступаючи на прямому каналі, в пилу пафосу ляпнув зайвого.
Ну, зброя у нас до 29 грудня була, і ми були спроможні її виробляти. Я, до речі, вчора спілкувався з представниками конструкторського бюро «Луч», і нічого офіційно з боку Служби безпеки України по факту витоку інформації по злиттю всіх співучасників виробництва ракетної зброї України, по яким 29 грудня минулого року прилетіло, взагалі ніяких порушень немає. Кримінальних проваджень ніяких немає. Ось бачите, як цікава спеціалізована служба, яка стоїть на захисті батьківщини і мусить боротися з шпіонами, абсолютно цим не займається. Задаю питання, чому?
Так, друзі, вам не почулося. Цілий український генерал в ефірі цілого українського каналу підтверджує, що удари росіян досягли цілі. І прямим текстом каже ворогові, що у нас буцімто немає тих ракет, які ми, як то він каже, виробляли до 29 грудня, а потім вони були знищені. Я нагадаю, йдеться про ракети «Нептун» та «Вільха». «Нептун», зокрема, використовувався під час удару по крейсеру «Москва». Це повідомлення генерала Кривоноса вже підхопили пропагандистські російські ресурси, і цілком очевидно, що спецслужби також його зафіксували. Я маю на увазі, безумовно, російські спецслужби. Я розумію, що пан Кривонос дуже ображений на владу. Я розумію, що пан Кривонос має серйозні політичні амбіції. Десь по-людськи я, напевно, навіть можу зрозуміти причини його образ. Але під час війни головне бути державником, а вже потім просто людиною зі своїми образами та рефлексіями. Таких прикладів десятки щодня. Знаючи, як потужно працюють аналітичні служби ворога, неважко уявити, яку кількість, який масив інформації їм вдається взяти з відкритих джерел. Тому я звертаюся до всіх ображених. Тримайте себе в руках і пам'ятайте, що держава важливіша, ніж ваші кар'єри і ніж ваші персональні образи.